Зараз вперше в житті буду робити галушки. Не можу сказати, що це будуть полтавські чи не полтавські, бо я їх вперше роблю, тому я навіть не знаю, які це. Але це рецепт з Тіктоку, і автор цього рецепту є якраз таки з Полтави. Тому я думаю, що це полтавські галушки. А там, коротше, подивимось. Що для цього? Кефір. Ну або кисляк. Ну, де я в Польщі знайду кисляк, я не знаю навіть, як цим пояснити. Тому кефір вливаємо. Потім дріжджі отакі. Скільки тут? сім грам дріжджів. сім грам дріжджів. І столову ложку цукру. І треба десь п'ять-десять хвилин дати, щоб воно почало бродити. Ну, грати, як там кажуть. Пройшло десять хвилин. Додаю сюди одне яйце. Потім трішки солі. Трішки олії. І борошна. І все це перемішати отак. Ось таке виходить. І ще трішки. І в самому тільки, тільки кінці треба додати трошки соди. Там є і дріжджі, і сода. Десь пів чайної ложки. Кажуть, треба соди, щоб вони були такі пухкі. Це так перемішаю. І потім воно буде відпочивати десь тридцять-сорок хвилин. І потім покажу, що вийшло.